Коли жінка змушена все оплачувати сама, рахунки, побут, покупки, чоловіки поступово втрачають для неї значення. Не тому, що вона зла чи горда. Просто її фокус переводиться на те, як вижити, подбати про дітей, про дім, заробити більше, перейти на інший рівень. І якщо поруч ще є чоловік, який не бере на себе частину відповідальності, а лише додає турбот і хаосу, для неї він стає ще одним завданням, яке просто треба тягнути на собі. Саме так жінка непомітно заходить в чоловічу енергію. Планує, рішає, контролює, несе. І з цього стану її може вивести тільки той, хто прийде не лягти їй на плечі, а підставити своє. І скаже: "Я це зроблю". І саме в цей момент вона знов стає собою, м'якою, спокійною і живою. І тоді в її житті знов з'являється місце для чоловіка. Якщо хочете зрозуміти, як підсвідомі програми змушують жінку тягти все на собі, і як повернути в стосунки природний баланс енергії, щоб в житті з'явилася справжня опора, перегляньте відео "Про що мовчать психологи". Це є перша лекція із мого безкоштовного курсу "Всесвіт в мені". Посилання в шапці профілю.